А у цей момент по радіо оголошують, що з психлікарні втік маніяк-убивця, і в нього довгий гострий гак замість руки.
Ти розповідаєш неправильно.
Замовкни. Отже, дівчина налякана. Вона хоче додому. Хлопець заводить машину.
Ні-ні, все було зовсім не так. Хлопець вирушає за допомогою, а дівчина залишається в машині. І раптом зверху вона чує шкрябання.
Ні, не шкря. Що то було?
Не знаю.
Все гаразд?
Думаю, то була тварина.
Ти весь у крові.
Це не моя.
Ма... Гадаю, він мертвий.
Чорт.
Звідси.
Зараз ми роз'їдемося по домівках і ніколи, ні за яких обставин не будемо про це згадувати. Зрозуміло? Заради нашого майбутнього спокою. Домовились?